Занедужав. Та як тобою не божись, життя летить повз тебе, Буже, а ти так сам собі біжиш. Ніщо вже нам не допоможе, лиш білий пінний шум борояк. Життя летить, ти ж плинеш, Боже, бо в тебе плинність є своя, бо в тебе був і є свій танець, бо в тебе вічність на чолі. Спадає повалом Гіпаніс, ми ж поруч, темні наче ліс. Татари, греки, скіфи, готи, а ти, нескорений Аксу, повз наші болі й турботи несеш вікам свою красу. Ген закопили в гордий пугач на острів Гардовий губу, а ти вируєш, наче туга, єдиним звуком в серці – Буг. А ти, потуга в скелі вбрана, ти ще не дібрані слова. В граніт віки сховала брама, мовчить оглушливо сова. І хто підкаже, хто ми, де ми, куди плисти, у котру з бухт? Лиш ти, далекий і південний, шумиш і надиш, кревний Буг.